1135 гривень за 12 упаковок. Це в нас будуть сумки-охолоджувачі для напоїв. Вони йдуть універсальні, можна як напої, так і щось інше покласти. Воно буде дуже охолоджувати, тримати температуру, і також воно буде захищати скло, якщо у вас буде щось в склянці. Будуть в ось такому кольорі, дивіться, які яскраві. Вони дуже зручні. Ще можна використовувати як подарунковий якийсь ось такий пакетик. Ще буде ось такий. Їх просто кладеш в морозильну камеру, достаєш, і вони будуть зберігати температуру холодною. І також будуть ось такі, як чохолчики. Ось так вони виглядатимуть, так закриваються. Можна навіть м'ясо тут зберігати. Так, ціна за одну упаковку в нас буде 95 гривень. В лоті буде 12 упаковок. В одній упаковці по дві такі сумочки або по два ось таких чохла. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.